В одному з храмів поблизу Луцька віряни спостерігають справжнє диво. Паломники масово почали їхати до села, аби побачити його та помолитися Богу за себе і близьких. Про що йдеться, розповість Павло Мельничук. Уже протягом кількох тижнів прихожани храму Собор Пресвятої Богородиці у селі Забороль спостерігають за незвичним явищем. Відразу кілька ікон у церкві почали мироточити. Про те, що зображення святих на стінах церкви виділяють невідому речовину, першими побачили прихожани. Лише потім настоятель храму дійшов висновку, що образи почали мироточити. І підходжу до колони, бачу, що блещить таке, і по всій іконі йде ну, виділення. А Я ще раз спробував, відчув, що це ну, на дотик, таке як. Олія в своєму храмі, це в мене вперше. Я, я такого не зустрічав, зустрічав, звісно, бачив мироточення ікон і в інших храмах, і в монастирях, і приторкався і так далі. Ну, але не, не було в мене такого. І, ну, і Не сподівався, що тут може щось відбутися. Щодня отець Віталій приходив молитися до образів. Втім, про це явище він нікому не розповідав. Лише через тиждень сповістив владику Михаїла. Він сказав, треба молитися біля тих ікон. Треба призивати людей, щоб вони тут стояли, молилися. Що відповідно у нас відбувається кожного дня в нашому храмі Богослужіння? Востаннє розписували стіни храму 40 років тому. Чому образи почали мироточити саме зараз? Загадка. Але це відбулося не з усіма зображеннями святих і в різних частинах церкви. Святитель Миколай, архіпископ Чернігівський, Феодосій, е... Онуфрій, ікона Онуфрія також там мироточить нас. Е... Ікона Покрову Пресвятої Богородиці мироточить. І Господа вседержителя на троні, от теж у нас ікона почала от це буквально тиждень. Після Другої світової війни переселенці з Забугу перевезли до цього храму ікону Богородиці з Ісусом на руках. Тиждень тому помітили, що й вона замироточила. Коли люди побачили, то теж почали бігти до цієї ікони. Оце ну я чомусь сказав. От у нас ще одна ікона замироточила. А поки я там помазував, люди відповідно підходили. вони тут, Це миро, яке виділялося, вони витерли вщент, аж почали розтирати краску. Тому я цю ікону забрав, заніс вівтар, поставив вже її в вівтарі. А на другий день у нас є копія цієї Богородиці, і на ній не було нічого видно. А зранку я прийшов до храму, то на ній було дуже обільно. Нині храм у заборолі став місцем масового паломництва. Віряни вірять, що тут відбувається справжнє диво. Ни якісь знаки, що треба прикращати війну і всякі такі негарні діла. Треба з господом більше спілкуватися і. І вести себе гарно, і добре, і очищати свою душу. Розповідають то одне, побачите на свої очі, то зовсім інше. Ми приїхали були Дуже на, на вечірній, три, три години. Маленькими. Одні говорять, що це я знаю, що це знак, що людям треба об'єднатися. Що люди, люди повинні припинити всі чвари і об'єднатися, і припинити всякі протиріччя одне з одним. Кожен підходить, починає мацати, дивитися, чи то дійсно так, чи не так, витирати, приклонятися. Молитися, а як мешканці віднеслись до цього всього? Що там? От, наприклад, з наших людей там говорила, вона каже: це ж треба було якусь експертизу зробити, щоб люди знали, що дійсно. От як я можу убедитися, що це дійсності це? Мир вона, ікона, як розповів отець Віталій, поки що експертизу речовини, що виділяють ікони, не проводили. В західному регіоні країни немає фахівців, які це роблять. Чекають, доки у вересні вийде з відпустки столичний спеціаліст. Настоятель храму впевнений, це знак Божий, тому вже мирує вірян ялеєм із образів. Прихожани ж продовжують молитися, сподіваючись, що Господь не залишить нас у біді в такий нелегкий для України час.